Україні! Ми щиро раді вітати вас усіх у читальній залі нашої міської бібліотеки. Я думаю, що ви, напевне, вже усі здогадалися, що зібрала нас отут усіх їх її величність поезія. Адже саме поезія віддавна реагувала на всі події, які змінювали хід історії та життя людини. Саме вірші найпершими лунали з фронту, як ті рани, що ще наривають. А вже потім все це підхоплювала проза. Український інститут книги уже другий рік поспіль проводить Національний тиждень читання поезії з 17 по 23 березня. І цьогорічним гаслом читання поезії 2025 є слова Сергія Жадана, які взяті із його вірша «З чого все почалося?». Вона заговорила про зброю. І у неї не голос, а у неї багатоголосся. І, напевне, ви знаєте, що поезія – це спосіб почути один одного. Це спосіб зафіксувати чужий досвід і, власне, поділитися своїм досвідом. І у цей тривожний час, коли в Україні іде війна, у нас так багато різних голосів. Це голос цивільних, які проживають війну у містах і селах. Це голос волонтерів, це голос дітей, це голос усіх тих, які покинули власну домівку. І, власне, це голос наших ЗСУ, захисників і захисниць, які віддають життя, боронячи територіальну цілісність нашої держави. Але усі вони творять один єдиний голос – це голос української сучасної поезії. І я думаю, що сьогодні і на протязі всього тижня ми почуємо оце багатоголосся української сучасної поезії. І, напевне, у кожного з нас якісь такі слова знайдуть відгук у нашому серці, у нашій душі. У моїй душі знайшли відгук такі слова.
Мені Вкраїна ще так не боліла, ще так її рани в серці не пекли, ще так я Бога щиро не молила за кожен клаптик рідної землі. Народе мій, великий і могучий, які сини ідуть сьогодні в бій, як янголи величні і всесилі. Спаси їх, Боже, в небі і на землі. Я думаю, що сьогодні ми усі з вами щиро подякуємо Збройним силам України, нашим захисникам і захисницям за те, що ми маємо можливість жити, працювати. Та й, власне, сьогодні от такому колі, такому чудовому колі ми зібралися, щоб відзначити День поезії. Низький уклін їм всім до землі, бо вони цього варті. І знаєте, хочу сказати, що в нашій бібліотеці теж шанують і поважають поетичне слово. Слово наших місцевих поетів, авторів, музикантів, митців.
Ці вітри не знають перешкод, мчать навперегін, що мають сили. Що їм все, цей світ і цей народ, кожен день щасливо, нещасливий, божевільні. Хмари мовчазні гонять, не питаючи в них згоди. Як ви там, рідненькі, на війні, де вже сонце сотні днів не сходить, де дощі холодні і сніги, де тумани сідає на рамена. Вам усе сьогодні до снаги, ви як криця у вогні сталена. Ці вітри колись перегудуть, відшумлять ген-ген в краї далекі, не зметуть надії, всіх не вб'ють, не здужать сердець звитяжних клекіт.
Я хочу розпочати із поезії нашої заліщанки Надії Іванівни Сопилюк. Це чудова педагогиня, майстер своєї справи, саме так можна назвати і педагогів, яка багато зростила учнів, що стали справжніми людьми. І в сім'ї Сопилюків виріс справжній син, який став на захист України. Він перебував за межами України, тому що давно проживав за межами України, і його сім'я за межами. І в перші дні війни він приїхав в Заліщики.
Він тут чекав і хотів піти у лави Збройних сил України. Це дорого вартує, тому що людина мала там в Австралії спокійне життя і могла собі жити спокійно далі. Але дійсно у цій сім'ї, сім'ї патріотичній, зросла патріотичний син, зросла патріотична дитина. І я хочу прочитати вірш, який написала Надія Іванівна Сопилюк, що має назву «Я вийшов, мамо». Написаний цей вірш, як поділилася зі мною Надія Іванівна після того, як її син поспілкувався з матір'ю по відео. Це поки що, на жаль, такий от спосіб спілкування. Рідко має можливість син приїжджати додому. Хіба так у відпустку, і то на волонтерських ще й засадах допомагає своїй частині. Я вийшов, мамо, я сьогодні вийшов, сказав ти просто і буденно так мені. А про їду й здоров'я не розпитуй, це неважливо в цій важкій бурні. І не питайся, чи усі вернулись, чи не злетіли в небо ввись крильми. Війна триває, сили дві зіткнулись, тут небо й пекло, а між ними ми. Й дивились очі сумно так з екрана, невиспані, замучені твої, що бачили за мало літ чимало. Я відпочину, мамо, завтра знов бої. Як серце мамине вміщає стільки болю, як можна це зносити все в собі? І Господа невпинно щиро молю, допоможи Всевишній їм і мені. Допоможи і захисти, мій Боже. Будь, матінко небесна, з ними там. Молитва і віра мамина хай допоможе моєму синові і всім захисникам. Вірш написаний 11 жовтня 2024 року. Але таких розмов не одна. Я хочу прочитати вам також вірш Надії Іванівни Сопилюк із книжки «Дзеркало душі», яка вийшла у 2024 році і має вірш назву «Код українського народу». Код українського роду. Мені здається, що цей вірш дає зрозуміти, чому саме так діяв син. Гілля мого роду й коріння всього родоводу сягає глибин і сплітає ввись внуків дітей. Земля українська зродила немало народу, навчила любові до Бога, природи й людей.
Бо це ж я, зв'язок між тим, що було і що збудеться. Вклоняюсь доземно своїм всім батькам й прадідам за мудрість людську, що отримала і не забудеться, що дітям своїм і онукам також передам. Я впевнено йшла у світи шляхом, плетеним рутою м'ятою, несла подих садів з чорнобривцями і чебрецем, жита колосились, і жайвір дзвенів десь над хатою. До пам'яті всіх поколінь передасться незримо оце. Таке бо життя, наші дні теж минають збігаючи, та знаю одне: не пропаде ніщо в забуття. Та те все, що було на землі цій, скажу, наперед забігаючи, нащадки, надіюсь, що й внуки мої теж відчують сповна. Україна ж бо в серці живе і вічно там житиме. Ці безкраї, родючі лани, ці ліси, ця безмежна блакить, всю незмірну красу землі, що на ній ми зродилися, зберегти і примножити закликаю всіх у цю мить. Вірш написаний 1 лютого 22 року. Ви пам'ятаєте, я думаю, цей час, коли навала була інформаційна про те, що Україна почнеться війна, і що москаль прийде на Україну. Ми всі переживали, нам всім було дуже погано. І от написала Надія Іванівна.
Коли почалася війна, ну, навіть вже, бо то скоріше, ніби я була написала вірша, я зараз вам їх зачитаю. Як нас усіх страшна війна змінила, нас, українців, а може, й цілий світ. Одні жирують, розкидаються грошима, розваги, танці, дівочки на ніч, а інші їх ровесники в окопах, багнюці, в проволоці із зброєю в руках. Їх захищають, їхній мир і спокій, а ті не цінять, їм на все начхать. Гасають на дорогих автомобілях, на повний голос музика звучить, а в других зовсім інше в мріях, хоча би чуть-чуть від бою відпочить. Одні сидять собі в ресторанах, напитки, вишукані страви до душі, інші без рук, без ніг, поранені в лікарнях, і думка в них одна, чи виживе, чи ні. Ось у кутку лежить зовсім дитина, поранений боєць, красивий, молодий, без ніг, руки, круглий сиротина. Дякує Богу і лікарям, що він живий. Ніхто не прийде і ніхто не втішить, нікому водички навіть принести. Лежить, завидує, які щасливі інші.
Я сильний духом, можу все знести. Чому одним розваги, ігри, перегони на квадроциклах, в горах, на шосе, а інші там лежать біля воронки, бо був приліт? Життя обірвалось, все. Чому все так розділено на двоє? Одні аж бісяться в розкошах, що там їм війна, а інші віддають життя на полі бою, щоби Україна жила і цвіла. Ще в самому першому виданні в альманасі літературних творів бібліотечних працівників був надрукований мій вірш «Країна, як Ісус Христос». Моя Україна, як Ісус Христос, несе свій хрест важкий аж до знемоги. Не дай Господь, щоби комусь прийшлось таку ціну платити за свободу. Вінець терновий на голову вдягли, він врізався глибоко в її тіло, шипи колючі так боляче вп'ялись, а вона терпить, як би не боліло. З глибоких ран кров, як вода, тече, її багато, повноводні ріки, а серденько і плаче, і пече, страшенний біль залишився навіки. О, Україно, зранена моя, за що тебе невинно розпинають? Христові муки терпиш ти щодня, песиголовці на пащі роззявляють. Така їм ласа, що якби могли, тебе б усю до грама проковтнули. Далі подавитесь, ви кляті вороги, вас ненавидимо, ви досі не збагнули? Тяжкий наш шлях, та хрест свій несемо, хоч падати доводиться частенько, та Україну ворогам не віддамо, бо вона наша матінка рідненька. Калини віти рясно зацвітуть, вінець терновий нас здивує цвітом, і рани українці заживуть, у всій красі постане перед світом. Повсюди ще не вмерла зазвучить, минеться лихо і страшна недоля. На зло усім ми будем, будем жить, і Україні усміхнеться доля.